Вітаю вас на прямому ефірі. Починаємо цей тиждень разом зі мною Марина Безугла. І, як завжди, традиційно понеділок ми з вами обговорюємо новини клубу LiveGood. Новини, чесно кажучи, кожного тижня я все більше і більше в захваті від компанії, в якій я знаходжуся. І, ну, чесно кажучи, я навіть не уявляю до кінця, просто уявити навіть не можу, які нас чекають перспективи і що нас далі очікує навіть просто до кінця цього року. Ну що, почнемо спочатку. Зустріч була неймовірна. Якщо ви не бачили, рекомендую, подивіться, трішки вище я відправляла посилання. До речі, я намагаюся перекладати, звичайно, роботизований переклад, але все-таки зрозуміло, зрозуміло. Для того, щоб не читати в субтитрах у Ютубі, в принципі, можна все зрозуміло. Рекомендую, передивіться, тому що ще з кожною зустрічю я все більше і більше отримую задоволення. Ну що, почнемо спочатку про те, які продукти в нас чекають найближчим часом. Е, ну що, пакети для гідратації. Це щось буде нове, новий продукт, дитячі вітаміни. Дитячі вітаміни вже, чесно кажучи, мали були вийти у масове виробництво, але чому вони не вийшли? Райан та Ліза Гудкіни чекають, коли буде пройдена добросовісна сертифікація самого одного із найголовніших, скажімо, сертифікацій сільського господарства в Сполучених Штатах. І там зараз неймовірно величезна черга, чи то вони кажуть, чи людей, персоналу не вистачає, чи, можливо, ще якийсь ряд причин, але ну, ще просто цей сертифікат ми не отримали, тому що ну, ще, ще поки що не пройшли. Чекаємо, величезна черга, тому як тільки буде зроблена ця сертифікація, продукт з'явиться у нас в наших кабінетах. Нагадаю, вітаміни дитячі, це буде в вигляді желейних цукерок, такі як ми, ну я не знаю, як у вас, мене, чесно кажучи, діти дуже обожнювали, колись це були жувіленди, сьогодні вони там, зараз величезна кількість таких жувальних цукерок різних, мене там люблять там бананчики, там різні фрукти, а уявіть, що ця цукерка буде не просто цікава з вигляду там і смачна, солоденька, це буде цукерка, яка ще буде і корисна, яка, в якій буде добова норма всіх вітамінів, які дитина повинна отримувати в своєму віці. Тому дуже класно, я з нетерпінням чекаю саме цей продукт, тому що, ну, як, як ми, батьки, любимо дуже своїх дітей і бажаємо їм найкращого. Жіночий продукт для нормалізації гормонального фону і паралельно вже в стадії розпрацювання саме і чоловічий продукт для нормалізації гормонального фону. Тому це дуже-дуже важливо. І, чесно кажучи, як я кажу, жіночий продукт для гормональний продукт для П М С це не тільки для жінок, тому що коли жінка в такому комфортному становищі, коли їй все, все добре, ніяких таких перепадів і настрою цього всього немає, то і чоловікові комфортно. Тому це просто продукт який необхідний в кожній сім'ї, абсолютно кожній сім'ї цей продукт необхідний, щоб жінки були щасливі і всім задоволені. Чистячі засоби також на стадії масового виробництва найближчим часом у нас з'являються. Ну і продукт, який кажуть, що буде просто бомбезний, класний, продукт для здоров'я кишечника, оскільки кишечник – це величезний у нас орган, і який потребує саме величезного догляду, і це буде щось неймовірне. Аналогів немає в інших компаніях, це буде щось унікальне. Ну і новина номер один – це те, що вийшов у нас в наших маркетплейсах, вже з'явився продукт саме для схуднення. Називається він Lean Body. Він вже є, ціна, ціна для учасників двадцять доларів, а ціна для клієнтів двадцять сім доларів. В чому він унікальний? По-перше, він один, який включає в себе чотири процеси. От якщо брати аналогічний продукт в інших компаніях, ви знаєте, що системи схуднення не заключаються в одному продукті, а треба там один для там, зниження апетиту, а інший для імунітету, а там іще щось. І вас назначають, коли ви хочете схуднути, вам назначають такий курс, який там включає в себе три, чотири, п'ять продуктів. Уявіть собі, що ці всі процеси можна об'єднати в один продукт. Це те, що зробив, зробила компанія LiveGood. Тому чотири процеси. Перший – прискорення метаболізму, другий – зниження апетиту, третій – спалювання жиру і четвертий – підтримка імунної системи. Це все включає в себе Lean Body. Цей продукт є у нас в наших маркетплейсах. Також цікавий момент, як тільки він з'явився, через кілька годин його вже розкупили, його вже не було. Замовити вже не було такої можливості. На сьогоднішній день дають лише один продукт в одні руки, на один, на один кабінет можна замовити. І відправка буде вже після двадцять четвертого числа. От, от так, наскільки він зараз сьогодні, цей продукт дуже популярний. Знову ж таки, ціна. Ціна за чотири процеси, які включаються в один продукт, і ціна двадцять доларів для партнерів – це щось просто неймовірне. Е, об'єм сто вісімдесят капсул. Як вживати? По дві капсули тричі на день. В подальшому це такий продукт, який має накоплювальний ефект, накопичувальний ефект, і в подальшому можна буде перейти на е, двічі на день, по дві капсули двічі на день. Рекомендується за півгодини до їжі. Ось такий неймовірно крутющий продукт. Розкупили, як, як розхватали, як гарячі пиріжки. Наступних три місяці буде дуже активні і напружені. Ми будемо просто встигати, як ото спостерігати і включатися в процес того всього, що буде в нас з'являтися нового на наших маркетплейсах. Цей тиждень, який минув, він був просто рекордний. От я в компанії вже чотирнадцять місяців, за чотирнадцять місяців такого ще не було. Уявіть собі, що за один тиждень прийшло в компанію LiveGood більш як двадцять тисяч учасників, нових учасників. Це просто щось неймовірне. Я пам'ятаю, я от дуже часто зараз спостерігаю, як збільшується кількість учасників компанії. Я пам'ятаю, як я помітила, що за одну добу в четвер приєдналося більше як чотири тисячі партнерів. Я зафіксувала, я навіть зробила собі скріни і показувала, що чотири тисячі учасників приєдналося лише за одну добу. Виявляється, що дійсно це так і було. Четвер був на цьому тижні просто неймовірний і дійсно за од... за одну добу більше як чотири тисячі. Це щось неймовірне. Ну що, рекордний тиждень не тільки по кількістю нових учасників, а й по кількістю нових діамантів. Про це будемо говорити далі, але такого ще не було в історії LiveGood однозначно. Ми дійсно на сьогоднішній день і продовжуємо бути компанією, яка найбільше зростає по кількості учасників, компанія, яка найшвидше розвивається, ми займаємо топові позиції. Ми зайняли четверту позицію, ми, тобто ми зайшли в топ п'ять компаній, найкращих у світі на Business for Home, які рекомендують у дві тисячі двадцять четвертому році. Опитування було серед більш як вісімсот компаній світу, участь прийняли більш як тридцять тисяч голосів, і ми зайшли в топ п'ять найкращих компаній світу. Це класний результат. Як кажуть, люди брешуть, а цифри ні. Цифри говорять самі за себе. От саме це і є. Чому приваблює LiveGood? Тому що LiveGood запропонував один єдиний унікальний продукт, на якому ми заробляємо гроші. Це членство в нашому клубі. Все інше у нас прекрасні продукти, вони без мережевої націнки. Ніхто не заробляє на вас, коли ви хочете бути здоровим, залишатися здоровим. Ви не переплачуєте, ви не витрачуєте всі свої статки. Тому на сьогоднішній день саме бізнес на підписках, бізнес дає членство, набирає все більше і більше популярності. Але те, що зробила компанія LiveGood, цього ще не зроз-, не зробив ніхто і просто навіть наздогнати не може. Ну що, ми дійсно змінюємо ці ін-, цю індустрію, ми дійсно підкорюємо світ, і про це говорять наші досягнення. Поговоримо про статуси. Статуси бронза – це перший лідерський статус, який говорить про те, що людина, партнер не тільки прийшов в клуб, а і по свої вкладені гроші на старті, що він зміг запросити двох і більше партнерів, і ось це статус бронза. За тиждень таких партнерів стало дві тисячі вісімсот шість, це більше як чотириста учасників в день. Дуже багато компаній не роблять такий результат навіть за один рік свого існування. дві тисячі вісімсот людей в світі не повертають свої вкладені гроші на старті, в LiveGood це робиться за один буквально тиждень. триста два учасника стали в статус срібло. Це команди, які налічують двадцять чоловік і більше. Це вже серйозний лідерський статус, який говорить про те, що ви сюди прийшли не просто спробувати, а ви прийшли сюди по-серйозному. Все-таки будувати команди, заробляти, ну і зростати по кар'єрним сходинкам. шістдесят дві людини, шістдесят два партнери в світі стали в статус золото. Це команди, які налічують сто і більше партнерів. сто і більше. Інколи людям навіть в голову таке не приходить, що можна побудувати такі команди. дев'яносто відсотків людей, все-таки, які приходять в мережеву індустрію, вони не заробляють, вони не можуть побудувати команди навіть з кількох людей, а тут шістдесят два учасника за тиждень побудували команди в сто і більше партнерів. Це ті люди, які заробляють триста, п'ятсот і навіть уже тисячу доларів. Все буде залежати від того, до якого статусу вони ближче. Чи ближче до статусу срібло, тобто вони ще тільки стали золотом, чи, можливо, вже ближче до платини, і от вони вже наближаються саме до цього наступного рівня. Тому неймовірно. Для мене, чесно кажучи, особисто для мене статус золото – це такий, знаєте, дуже перехідний все-таки е, статус, перехідний період, коли ти вже розумієш, що ти сюди прийшов по-серйозному і на статусі золото не варто зупинятися. Треба йти до кінця, треба йти до найвищого статусу, до статусу діаманту. Якщо в тебе вийшло стати золотом, то все, все інше в тебе точно однозначно вийде. Тут просто питання часу. двадцять чотири учасники стали в статус платина. Це майже три учасника в день. Щось неймовірне, однозначно. І, і, чесно кажучи, я просто в захваті. Це люди, які заробляють тисячу, дві, три, п'ять, і навіть в залежності від того, як вони наближаються до статусу діамант, це може бути навіть і сім тисяч доларів. Уявіть собі, це команди, які налічують від п'ятисот чоловік і більше. Статус платина, лідерський, крутючий лідерський статус, тому я всім бажаю однозначно стати не тільки платиною, а і діамантом. До речі, в статус платина, ну, чесно кажучи, неможливо дойти самотужки. Це говорить про те, що у вас дійсно серйозна лідерська команда, тому що саме завдяки команді можна здобути статус платина. В одиночку, ну, це Я, я не знаю, це навіть, мабуть, і нереально, чесно кажучи. Тому дублікація, дублікація і ще раз дублікація. Ну і найвищий статус, статус діамант. Цей тиждень був рекордний. Вісім діамантів за тиждень. Вісім діамантів. Ну такого ще не було. Шість із них належить одній країні. Країна В'єтнам різко ввірвалася в індустрію не тільки ем ел ем, а саме в LiveGood. І ось так от скорила. Бачите, як круто скорила вершини. Шість із В'єтнаму, далі є Корея та Китай. Ось такі вісім діамантів. Всім бажаю стати діамантами, адже про що це говорить? Що ці люди тепер будуть щомісяця отримувати щомісячну премію від клубу LiveGood в розмірі два відсотки від світового товарообігу, буде розділятися рівними частинами між усіма цими партнерами. Тому є куди стремитися. Якщо сьогодні це суми від двох до трьох тисяч доларів, то найближчих два-три роки ці суми, щомісячна премія буде більше десяти тисяч доларів. Тому найближчих два-три роки треба зробити максимум, щоб стати в статус діамант, тому що ви будете нагороджені ось такою премією. Це дуже і дуже приємно. Так що є куди йти, є куди рухатись. І повірте, якщо є люди, які це роблять, то у вас є однозначно всі шанси також це зробити. Ну що, тенденції змінюються, про це говорить ріст компанії LiveGood. Люди відходять від старої моделі бізнесу, вона дійсно має право на життя, індустрія дуже класна, ем ел ем, але, але на сьогоднішній день можна саме з невеличкою, з невеличкою абонплатою заробляти десятки, а то і сотні тисяч доларів. Людям подобається, що їх не змушують ніхто купувати продукт, а продукт купується лише тоді, коли це потрібно, коли людина відчуває цінність і потребу в цьому продукті. І саме тому, от саме тому здійснюється покупка. Людям подобається клуб LiveGood саме завдяки цій моделі бізнесу, що тут можуть заробляти абсолютно всі. І ті, хто будують команду, і ті, хто куштує продукт, купує продукт, і навіть ті, хто просто зареєструвався для того, щоб створити собі якийсь додатковий пасивний дохід з часом, пізніше додатковий сто, двісті, триста доларів, можливо, навіть трішечки більше. Це завжди нормально, це круто, адже компанія LiveGood дає таку можливість заробляти навіть тим людям, яких, ну, з якихось причин не вийшло побудувати ці кома-, компанії, ой, побудувати свої команди. Тому маркетинг Маркетинг забезпечує пасивним доходом абсолютно всіх і в кожного. Хтось платить своїми власними діями. Знаєте, як кажуть, за все треба платити. Хтось платить своїми власними діями, активністю і цілеспрямованістю, а хтось просто буде платити своїм часом, тим, що він тут буде знаходитися, не здаватися, йти до кінця і однозначно буде нагороджений крутим доходом. Ну що, Що нас чекає сьогодні? Сьогодні у нас буде зустріч з Райаном та Лізою Гудкіним. Це буде неймовірно крутий тренінг, який ми всі дуже-дуже чекаємо з нетерпінням. Тренінг буде по новому продукту, по продукту Lean Body, і ми всі хочемо почути деталі. Тому сьогодні я спробую перекласти, я думаю, що це буде туди пізніше до ночі, я викладу і в наш е, командний чат, і сюди, в гостьовий чат, щоб ви також могли подивитися і однозначно прийняти рішення, приєднуватися до нас, рухатися разом із нами, бути здоровими, залишатися здоровими і при цьому не переплачувати. Тому ось так от. Такі новини цього тижня, такі, знаєте, дуже-дуже коротка витяжка зустрічі наших засновників. Але я розумію, що... А, до речі, знаєте, що мені сподобалося? Що е, оця кількість людей, яка прийшла в клуб, от двадцять тисяч, так, прийшло цього тижня, і Бен Глінський каже, якщо ви думаєте, що це почалася нова хвиля, то ви повинні розуміти, що це ще по інерції від першої хвилі. Каже, ми ще тільки на старті, ми ще тільки розганяємося. І до кінця цього року ціль, щоб в компанію LiveGood приходило від ста тисяч до двохсот тисяч учасників щотижня. Щотижня. Тобто, ну, перспективи неймовірні. Що сьогодні варто зробити? Сьогодні варто прийти, зайняти свою позицію і розібратися для себе, прийняти рішення, як ви будете рухатися, чи ви будете чекати просто свій пасивний дохід, чи, можливо, так, як наша команда, будете включатися і робити максимум для того, щоб здобути статуси. Адже під кожним статусом це не тільки закривання ваших там амбіційних якихось рівнів, а це і ваш дохід, тому що кожен статус дає можливість заробляти більше, заробляти більше і заробляти швидше. Тому рекомендую прийти, зайняти позицію, обрати для себе шлях і діяти. Найближчих два роки всім нам бути діамантами однозначно. Тому сьогодні прощаюся, до нових зустрічей. Сьогодні о вісімнадцятій годині я буду проводити презентацію зі слайдами, з цифрами і фактами. Приходьте на цю презентацію, кожен може включитися, задати запитання, дати свій зворотній зв'язок, можливо, залишити свій коментар, свій відгук. Це все буде о вісімнадцятій годині. Посилання я зараз тут нижче залишу після цього відео. Ну і до зустрічі. Приєднуйтеся.